Запас харчів на випадок відсутності світла. У Івано-Франківську вимкнення електроенергії може тривати до 5 годин, залежно від вказівки «Укренерго». Та через постійні ракетні обстріли критичної інфраструктури люди можуть залишатися без світла і більше доби. Як тоді готувати їжу та якими продуктами запастись, дивіться далі.
Насамперед варто запастись водою – мінімум 2 літри на одну людину. Більша частина їжі не повинна потребувати приготування. Ще частина – це продукти, які можна залити гарячою водою.
Залити кип'ятком, окропом з вечора і, відповідно, зранку спожити. Можна назвати гречку, можна назвати булгур, можна назвати кускус, навіть той самий хліб з маслом. Можна зверху класти або твердий сир, або сир на зразок фета, моцарелла, він менш жирний, але при тому має більше білка, тобто я би навіть на нього більше акцент робила. Обов'язково мають бути фрукти, овочі, тобто таке, що можна, по суті, взяти от в натуральному вигляді і спожити.
А ще у квартирі мають бути консерви, горіхи та сухофрукти, а молоко тільки ультрапастеризоване. На випадок тривалих відключень Тетяна Чевалюк рекомендує купити сіль та цукор. Вони врятують харчі, які зберігалися у морозильній камері.
Заморожений, наприклад, шматок м'яса, морозильна камера потримає, добу-дві, більше ні. Далі треба буде з цим м'ясом щось робити, щоб його ж врятувати. Тобто можна буде завжди його засолити, ріжеться на невеликі брусочки, засолюється сіллю, зливається потім оцей сік, який виділяється. От, в принципі, м'ясо зберігається.
Прикарпатці зізнаються, великих запасів їжі не роблять та стараються готувати на декілька днів наперед.
Щоб я там скуповувала гречку, такого немає, але просто готую, якщо я готую зараз, то готую на 2-3 порції більше, в разі, якщо немає світла, щоб я могла що підігріти.
Меду купила більше, як завжди. Ну, є якісь крупи такі, навіть пакетики, що ще не користувалася, що вже вони півфабрикати трошки, щоб можна поскоріше зварити і з'їсти.
Не робимо.
А чому?
Ну, так, обійдемося. Якось справимося.
Запасаємо всім, що не пропадає, крупи, все, що можна швидко готувати. Всім запасаємося, так? Для малечі також і баночки є з готовим.
Не потрібно забувати і про домашніх улюбленців, каже Тетяна Чевалюк. Вдома для них завжди повинен бути корм та вода.